7 та 8 жовтня у Горішніх Плавнях тривав чемпіонат області з дзюдо серед кадетів та кадеток до 18 років та юнаків і дівчат до 11 років. До змагань долучились учні дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо. Загалом юні спортсмени вибороли 7 золотих, 5 срібних і 6 бронзових медалей.
Проходили змагання без глядачів, батьків всіх попросили вийти, були тільки судді та діти. На двох татамі проходила боротьба, на одному татамі боролися старші хлопці та дівчата, тобто кадети, на іншому боролися молодша вікова категорія.
Для дітей до 11 років це були перші змагання, які допомогли їм перевірити свої сили. Для дзюдоїстів до 18 років обласний чемпіонат став вибірковим етапом для участі у чемпіонаті України, який має відбутися у Києві на початку листопада.
Як мінімум 4-5 представників з міста Кременчука точно поїдуть на чемпіонат, може більше. Надіюсь, що будуть з медалями.
На татамі змагалися 130 дзюдоїстів з Полтави, Лохвиці, Карлівки, Горішніх Плавнів, Кременчука, а також гості Сум та Охтирки. Серед них восьмирічна Єва з Кременчука, яка виборола друге місце.
Нервувала трішки, тому що боялася, що займу якесь місце. Хочу стати якоюсь там прям дзюдоїсткою, яка буде на першому місці.
Десятирічний Гліб вірив, що здобуде золото у чемпіонаті. Отримання помаранчевого поясу також було гарною мотивацією для підлітка.
Було легко. Ну, суперники були достойні, гарно боролися. Тренер добре дуже тренує, дає дуже гарні підсказки, які можуть допомогти в будущому. Я хочу стати олімпійським чемпіоном.
Завдяки українським захисникам, які на полі бою виборюють у рашистів перемогу, юні дзюдоїсти продовжують тренуватися та отримувати нові навички, які допоможуть в майбутньому добиватися поставлених цілей. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.